Вітаю всіх! І так, раз тут вже пішли розмови про наступи, повертаємось до наших баранів. Луганська область, вона вже окупована, і про неї забули. Її не чіпаємо, тому що немає сенсу зараз її чіпати. Поки вона повністю в окупації, звісно, ніхто її не буде повертати ніяким шляхом, бо це неможливо. Тільки дипломатично, пізніше, не зараз. Донецька область. Давайте так, до кінця літа беру період. До кінця літа Донецька область буде повністю в окупації на сто відсотків. Донецька область буде повністю в окупації на сто відсотків. До кінця літа. Скажімо так, випадає мені рицар кубків. Це, якщо казати про так або ні, це відповідь так випадає, але Верховна Жриця на дні колоди. Знову ж таки, це все ще може змінитись. Це, це тенденція на сьогодні. Боротьба, сильніша боротьба. І домовленості пішли. Пішли домовленості серйозні по ній і розчарування. Нерви, нагнітання, руйнування не без цього. І карта помірність. Тобто, знову ж таки, на спад це піде. Я би сказала так. Ризик величезний. Ризик величезний. Але воно йде на спад. По помірності це карта не швидка і досить спокійна. Другий варіант – час. Ну, з часом, з часом логічно, що це вже, вже все можливо, поки тягнути час. Що його тягнути? Давайте подивимось так. Що чекає Донецьку область до кінця літа? Що чекає Донецьку область до кінця літа? Давайте дивитись. Розмови, нагнітання, паніка, нерви. Наступ. Не без цього. Довгий наступ, довга тягучка. Вісімка пентаклів – це довга робота. Результати довгої роботи вже перші результати будуть. Тобто, розумієте, окупація там території ще буде. Не без цього. Але що нас не колоти? Нічого такого. Так, дивимось. І наші відбиватимуть, не забувайте про це. Десь відступатимуть, десь відбиватимуть. Я не скажу, що прям погано все, але важкість, ось вам лицар кубків знову це йде, і Верховна Жриця на нього випадає. Донецька область. І імператор. Ворога це кістка в горлі, і він буде давити максимально.
Мені не подобається процес взагалі. Тут якби ще йде домовленість якась. Я не хочу сюди лізти. Вже це не потрібно. Просто сам факт. Реагуйте на те, що за вікном, і сприймайте адекватну інформацію, бо тут же починається кошмар. Там такі тюрки серйозні, великі політичні, що лазити там зовсім не треба.